Дорогі друзі у Христі, брати і сестри, тому що двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять третього року, тобто сім місяців тому назад, учасники Синоду єпископів Православної церкви України разом із їхніми представник-, представниками Помісного собору церковних рад ухвалили перехід на новоюліанський календар. І за таким чином велике число біженців українського народу в Канаді, в Об'єднаних Штатах Америки та інших країнах таки відсвяткували Різдво Христове минулого понеділка, тобто двадцять п'ятого цього місяця, де їм було можливо по всіх церквах. І отож, щоб виявити нашу громадську підтримку і солідарність нашим братам і сестрам з України і в Україні відносно цього переходу, я дозволю собі, як священнослужитель Української православної церкви Канади, поділитися з вами різдвяний привіт, якого передав своїм вірним предстоятель Православної церкви, блаженніший митрополит Епіфаній. До речі, і наша Свято-Юріївська громада рішила теж перейти на новоюліанський календар, починаючи від свята Стрітення, яке відзначатиметься другого лютого цього року, тобто за чотири тижні, щоб дати нам нагоду зробити транзицію поволі, без ніяких, без, без ніякого стресу і відсвяткувати останній раз три різдвяні свята, завершуючи їх в неділю двадцять першого січня з посвяченням свято-йорданської води за давнім юліанським календарем. Починаю різдвяний привіт від предстоятеля Православної церкви митрополита Єпіфанія у скороченому форматі. Дорогі у Христі, брати і сестри, сердечно вітаю християн України і весь наш народ із Різдвом Христовим і Новим роком. Сьогодні ми вперше святкуємо цю подію вже за новою юліанським календарем.
Це рішення про зміну календаря було ухвалене на всіх рівнях церковного управління від синоду архієреїв до Помісного собору, який представляє повноту нашої Святої Церкви. Отож, як і наші предки в давнину, і ми вшановуємо подію Різдва Христового двадцять п'ятого грудня. Не тому, що саме така дата вказана в Писанні, бо ж у Біблії не подано ані дня, ані навіть місяця, коли це сталося. двадцять п'ятого грудня традиційна давня дата була сприйнята для вшанування Христового народження ще у четвертому столітті. Одначе ми власно вшановуємо не дату, не своєрідний день народження, як це робимо в звичайних цивільних обставинах. Ми вшановуємо і святкуємо подію Різдва Христового, бо саме подія, а не її конкретна дата, мають символічне значення. Творець Бога наш, предвічний Ісус Христос, прийшов на світ і став також Сином людським заради нас і нашого спасіння. Бог прийшов людству на допомогу. Україна як народ, перебуваючи у війні, як ніколи розуміє потребу в допомозі, в захисті і в перемозі над ворогом. Святкування події Різдва Христового щороку спонукує нас відновити усвідомлення важливості того, що вже для нас сталося. Бог послав у світ Сина Свого, і ті, хто приймає Його, хто вірує в Нього, йде за Ним, мають можливість перемогти зло у світі і в собі, і осягнути дар життя вічного. Ми вшановуємо і прославляємо Сина Божого, який народився задля нашого спасіння, бо Його народження і нам, як, як нашим попередникам, допомагає досягнути перемогу над злом і темрявою у нас самих, у наших, у наших душах, а також в світі навколо нас.
Напередодні свят наших суспільств можна було, у наших суспільств можна було чути в розмовах, чи доречно святкувати тоді, коли війна, коли сотні тисячі людей нашого народу кожної хвилини страждають, коли лється кров, коли російський агресор і далі руйнує та вбиває. Як віруючи в Бога, ми мусимо зрозуміти, що церковно-біблійне розуміння святкування означає відокремлення повного часу, пар годин, доби чи кількох днів, для того, щоб використати їх для духовного зростання і збагачення. Цей час є для молитви особистої та спільної у храмі Божому, для виконання добрих діл, для роздумування і переживання важливості та життєвого значення подій, яких ми вшановуємо, таких як Різдва Христового. Вшанування цієї події допомагає нам розвіяти морок болю і зміцнитися у вірі. Ми ж не залишилися на самоті, бо з нами Бог, як церква, урочисто оголошує у ці дні, повторюючи слова давніх пророцтв, що здійснилися Різдвом Христовим. А ті слова з нами Бог. Христос, Спаситель світу, народився. Він був, є і буде з нами. І тому ми віримо, що темрява буде розвіяна і світло віджене темноту. Ми віримо, що ворог буде переможений, бо ж на нашому боці, на боці українського народу, правда. А там, де правда, там Бог. А де Бог, там перемога. Христове служіння від початку не було легким. Сину Божому не знайшлося місця в своєму домі, тому він народився в вертепі, в печері та покладений був в ясла. У вигляді змія Ірод, боячись за свій трон, рішив вбити немовля, тому святій родині довелося стати біженцями, тікаючи до Єгипту. Але подолавши всі виклики, Христос переміг. І усвідомлення цієї правди особливо важливе для нас всіх в цей час гоніння ворогом нашого українського народу.
Щоб на шляху спротиву російському агресору ми не падали духом, у боротьбі не зневірилися і не втрачали мужності. Саме таке святкування, сповнене духовним змістом та молитвою, нам не просто потрібне в цю хвилину і кожного дня життєвого, а необхідне. Але святкуючи, не забуваємо ми і про тих, завдяки кому ми можемо це робити. Ми підносимо молитви за наших воїнів, ми дякуємо нашим захисникам, ми просимо для них у Бога сил, а для України перемогу над російським ворогом і справедливого миру. Ми молимося за всіх, хто благає у Бога перемогу, і благословляємо їх на добрі справи. Ми молитвою, співпереживанням є разом з поневоленими братами і сестрами, хто згадує про Різдво Христове, перебуваючи в полоні чи під окупацією. Нехай Господь зберігає їх та допоможе звільнитися від ворожих кайданів. Разом ми пройшли ще один важкий рік боротьби, але не знесилилися і не занепали духом. Віра в Бога і любов до рідної землі та, та до нашого українського народу допомагає нам. Ми не знаємо, яким буде слідуючий рік, але завдяки Різдву Христовому ми точно знаємо, що ми не на самоті, не залишені без допомоги. І знаємо, що якою б не була сила в руках московського ірода, він буде повалений з престолу свого, і будуть осоромлені та осуджені прислужники його, бо з нами Бог, бо Христос народжується в кожного з нас. Славімо Його і надихаємося різдвяною радістю, відганяючи темряву віку цього. І з Різдвом Христовим і Новим роком вітаю вас, дорогі українці, брати і сестри. Бажаю нашому українському народу перемогу, миру і Божого благословення на славу Україні. Христос рождається, славімо Його!
Славіте Його!
Єпифаній, митрополит Київський всієї України, предстоятель Православної Церкви України.